Софья. 13 лет, дерется до 15.
На татамі номер 5 запрошується Цапко Аліна.
Ровно Ксенія.
На татамі номер 5 підготуватися Зброжко Анастасія, Варвара Росінець. На татамі номер 5 запрошується Цапко Аліна.
Ровно Ксенія.
На татамі номер 1 запрошується Цибізов Артем, Рожкован Гліб. На татамі номер 1 підготуватися Журанський Євген, Гончарук Діма. На татамі номер 4 запрошується Лембак Кирил.
Салімов Андрій.
На татамі номер 4 підготуватися Іванов Кирил.
Софья, назад не иди.
Фесик Даніло.
Все, сдалась. Алло! Софья! Или дерись, или домой едь. Проиграла.